Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. 25 лютого, і зараз я можу станом на 20:00 підвести підсумки нашого з вами феноменального з точки зору результату і швидкості збору. Доповідаю з голосу. Знаєте що? Ви виконали свою задачу на 300%. На 300%. Ми планували зібрати для придбання 80 дронів з тепловізорами 10 мільйонів 880 тисяч. Ми зібрали станом на 20-ту годину, незважаючи на те, що я ще вчора вночі зупинив збір, ми зібрали з вами разом 30 мільйонів гривень, з котрих 18, показую на камеру, станом на 20-ту, 18 170, дякую, 18 170 на моно, 8 мільйонів 700 у нас зібралося на карті Приват, і зараз ми його на банку все звантажимо. 2 мільйона нам судив Монобанк, самостійно побачивши збір, звернувся з пропозицією долучитися до збору. І понад 40 тисяч доларів переведено на, скажи мені, PayPal. Разом це 30 мільйонів з невеличким хвостиком гривень. Що це нам з вами дає? Це нам з вами дає можливість, ми вже зробили, я сьогодні виїхав спеціально з Бахмуту, з'їздив в Краматорськ, присів годинку, попрацював над калькуляцією. По-перше, з банком сконтактував нормально, бо виявляється, з Приватбанком лише стільниковим зв'язком можна користуватися, а в Бахмуті стільникового зв'язка, ви розумієте, нема, а інтернету недостатньо. Хоч і маємо ті старлінки, про старлінки зараз окремо скажу. Значить, наступна калькуляція у нас виходить. На сьогоднішній день понад 30 військових підрозділів скинуло заявки на отримання дронів. Сума грошей фантастична, 30 мільйонів, це понад 750 тисяч євро. Дозволяє нам сьогодні придбати 265 дронів. Замість 80 – 265. Знаєте, про що це свідчить? Це свідчить про те, що мінімум 50 військових підрозділів отримують комплекти дронів з тепловізорами і нічним баченням. Це мінімум 100 екіпажів, бо в комплект буде входити від 2 до 3 пташок для кожного підрозділу. Мінімум 100 екіпажів щоночі могтимуть виконати певні бойові завдачі по виявленню ворога, його коригуванню і відповідному знищенню. Це гіперфантастичний результат, про котрий ми, відзвітувавши, покажемо вам перелік тих військових Організмів, і тут мова навіть не про бригади, мова про батальйони і їх роти розвідки. Мова про роти і їх взводи розвідки. Це той реальний сектор літунів, котрий зараз претерпає від критичної нехватки нічних очей. І це стосується не лише Бахмута, це стосується більшості відрізків фронту. Того цей проект дуже своєчасний. Ми сподіваємося, що з блискавичними сроками вдасться зреалізувати саму закупівлю і доправлення до України. Оті вузлики я сьогодні всі, як то кажуть, поскладав до одного з ланцюжка. Ми далі отримуватимемо заявки від військових підрозділів, бо вчора зупинили після отримання 20 заявок. Сьогодні, з урахуванням того, що ви примножили той збір в три рази від планового, маємо такий фантастичний результат. Неоцінима зроблена робота, фантастичні зусилля, швидкість, неймовірна кількість донаторів. Колись ми це порахуємо, але наразі мусимо займатися військовими справами. І того зараз я розповім про оперативну ситуацію у Бахмуті станом на 25 лютого, станом на 20-ту, початок 9 вечора. Як чуєте, відносно тихо. Значить, ворог продовжував і продовжує останню добу вести з різною інтенсивністю артилерійський вогонь, мінометний вогонь, застосовує системи ГРАД. За останню добу було декілька робот нурсів з авіації. Це така недобра штука, ракети швидко прилітаючі, звичайно, на гвинтокрилі носять, а пробачня на літаки крутить і залітає над містом, скидує і швиденько драпає, щоб не бути збитою. Але наслідки від тих приходів неприємні, бо характеристики потужні. Що стосується територіальних, будемо казати, позицій. Всі три околиці, всі три сторони околиць Бахмута, північна околиця, східна околиця, південна, південно-західна околиця, зберегли всі стало позиції, не мали жодного територіального успіху штурмові дії ворога. Додаткового накопичення на цих напрямках околиць ворога не спостерігається, але його концентрація і так немала, що дозволяє йому щоденно декілька разів піднімати штурмові дії і нариватися на відповідні оплеухи від воїнів ЗСУ, представлених тут в Бахмуті. Я завжди нагадую про це словами подяки, бо ми співпрацюємо з більшістю організмів, котрі стоять на захисті обороні фортеці БАХМУТ. Це і структурні підрозділи ЗСУ, це і багаточисельні підрозділи ТРО, це і прикордонники, це і підрозділи Нацгвардії, це безумовно наша артилерія, це і ракетні війська, це всі ті, хто авіація, котрі щоденно утримують ціною життя, втрат і надвеликих зусиль утримують ту фортецю не зайнятою ворогом. Південний фланг стабільний, нелегкий, але стабільний. Північний фланг Бахмуту. Це, як і вчора, найважчий відрізок, на котрому скопичення ворога, інтенсивність його штурмових дій висока. Туди кинуті відповідні сили для того, щоб не дозволити ворогу реалізувати свій план по широкому оточенні міста і околиць Бахмут в досить великому радіусі. Таким чином, позиції втримуються, знаходиться все так під небезпекою шлях в'їзду у Бахмут зі сторони Хромова. Зайве попереджаю про відсутність необхідності там пересування без зайвої потреби, не заважаючи військовим виконувати свої задачі і здійснювати логістику. Але концентрація цивільних останнім тижнем у Бахмуті по зрозумілим причинам практично рівна нулю. Навіть можу описати, що дещо знизилася концентрація цивільного населення, котрого тут залишилося значно менше, ніж було місяць тому, коли ми били на бат, що тут купа дітей, купа цивільних, ждунів, похилого віку і таке інше. Тож втримуємо позиції далі, віримо в сили ЗСУ, тримаємо холодну голову, не зважаємо ні на які пропагандистські висери засобів масового зв'язку ворожих, що постійно нам на голову щось наливають, і триматимемо Бахмут, що був, є і залишатиметься нашим стільки, наскільки нам вистачить сил. Тепер неприємний цукерок, про котрий вже котрий день на фоні тих подій забуваю розповісти. Курвляться Старлінки. Курвляться прямо на очах. В якому плані? Коли він працює, то зв'язок інтернету є сталий. Але на моменті його підключення, а я зараз розповім, в яких випадках це відбувається, запуск Старлінка і під'єднання до мережі затягується від 20 до 40 хвилин. Не знаю, з чим це пов'язано, чи там Маск трохи грається з налаштуваннями, дивлячись на смугу розмежування і пробує відрізати, щоб ворог там часом не заволодів нашими старлінками та не користувався інтернетом.
якщо це якось можливо. Чи може якісь інші впливи відбуваються незрозумілого характеру, але безпосередньо це стосується тих, хто пересувається зі старлінками між позиціями. Це перш за все стосується аеророзвідки, це стосується всіх тих, хто займається коригуванням, це стосується навіть мінометників, котрі міняють свої позиції, котрим потрібен зв'язок. Тобто, виходячи на позиції, зараз відповідально заявляю, що в цьому секторі Бахмута і його околиць спостерігаються вже до тижня суттєві проблеми з запуском Старлінка. 20 хвилин – це мінімально потрібно, щоб він запрацював і приєднався. Інколи цей час доходить навіть до години. Але славити Бога, що він, в принципі, то інтернет є, бо без нього ми б тут, розумієте, були б як мастодонти десь у печерах до нашої ери. Наостанок, шахраї. Ще раз, я вже втомився про це розповідати, мені просто рвуть стрічки і ображаються, що я не відповідаю. Спитайтеся, поцікавтеся у моїх знайомих і близьких. Ми обмежено спілкуємося, бо нам нема часу займатися зайвими балачками. Немає і не може бути мови про зайві балачки з сторонніми людьми, навіть в котрих є дуже важливі питання. Отож, ще раз наголошую, коли ви присилаєте мене, що у вас якісь аферісти від мого імені спробували розвести на гроші чи навіть розвели, бо відправляють вам якісь там тексти плачебного характеру чи якісь запити, що ми щось потребуємо і збираємо гроші, я іще і ще раз, не втомлюючись, попереджаю вас. Жоден представник Птахів Мадяра, в тому числі я, не зверталися, не звертаємося і не будемо звертатися до вас у приватних повідомленнях до незнайомих людей з якимись розкатками, наприклад, на тему того, що відправте якісь, будь ласка, кошти. Я просто наголошую, не тратьте марно свої кошти, не ведіться на аферистів. Я роблю це щоразу, фактично вже в кожному пості, але це просто якийсь лавинообразний такий аферистський рух, котрий навколо наших підписників створився, котрих з різних сторін пробують розводити. Не ведіться, одні реквізити, закриті збори, не збираємо, не спілкуємося в приватних і не плануємо цього робити. Забудьте про приватне спілкування, наприклад, на предмет грошей. Не віддавайте свої кровно зароблені тяжкою працею чи збережені кошти у руки злочинців. Дякую.
Ще раз хочу уклінно подякувати всім тим, хто за добу і 4 години, 16:24 ми оголосили, 20, це у нас є що? Неповних 30 годин, 300% плана, 30 мільйонів гривень. Прошу вас, зупиніть наповнення скарбнички, бо вона має виключно цільовий характер на придбання дронів, частина з котрих йде на оснащення новоствореної роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Птахів Мадяра», де ми набираємо 100 бійців, а інша частина, більша тепер вже частина, піде на розподілення між військовими підрозділами, що захищають фортецю БАХМУТ та її околиці. На сьогоднішній день маємо 30 зафіксованих заявок. Це значить, що тих 30 підрозділів отримає мінімум 60-90 дронів. І ще таку ж, мабуть, кількість розподілимо між тими, хто ще заявиться, чи навіть заявлятися, в принципі, не треба. Ми всіх вас тут знаємо, ми знайдемо, бо і так щоденно і щоночно спілкуємося. А зараз готуємося до ночі. Вам тихої і теплої, а нам бажано спокійної і без зайвих концертів. Все буде Україна, Мадяр завжди на зв'язку.